Якби дорослі читали дитячі книжки, світ був би кращим. Принаймні у цьому переконані двійко викладачів Прикарпатського університету. В Івано-Франківську вони презентували другу книгу унікальної для України серії «Літературна казка». Після навчального посібника, який ґрунтується на міфах та притчах Великобританії, взялися і до літературних надбань Німеччини та Австрії. У щойно виданому підручнику опрацьовані творчі доробки десятка зарубіжних авторів – від легендарних братів Грімм до Крістіни Нестлінгер та Корнелії Функ. І, звісно, уже традиційні цікаві факти із життя письменників.
Зараз студентам в інтернеті всього настільки багато, що їм важко виділити основне, головне, важко розмежувати з того всього мотлоху те, що потрібне. От, власне, там є те, що потрібне. І є аналіз творів, ну це навіть не аналіз, це точка поштовху, тобто те, що їм дасть старт для подальшої роботи. А також те, що ми любимо, це такі, як ми їх називаємо, методичні шпаргалки. Тобто це ті речі, які студентам допомагають орієнтуватися в літпроцесі.
Схематична та дещо новаторська подача матеріалу, нові інтерпретації із неодмінним урахуванням сучасних практик, а ще привабливий для потенційних читачів зовнішній вигляд. Авторки оригінального навчально-методичного посібника певні, зробили усе, аби їх творіння змусило людей поглянути на дитячу літературу під геть іншим кутом.
Діти змінилися настільки, що книги не сприймаються як якісь певні такі одухотворені речі. Книга – це предмет, котрий повинен мати естетичний вигляд. І зовнішній вигляд уже надихає дитину на розгадку певного ребусу. Чи захоче дитина відкрити цей підручник, чи захоче вона з ним працювати, це завдання великої команди, не лише авторів підручника, це завдання і дизайнерів молодих, з котрими ми співпрацюємо.
Нині на черзі продовження літературознавчої серії. Науковці-філологи уже працюють над казковим надбанням Сполучених Штатів, а відтак планують ознайомити читачів із дитячими авторами Польщі.